Щовесни, коли тануть сніги і на рясті красує веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Саме в такий березневий світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тараса Григоровича Шевченка, поета, художника, пророка, патріота України.
Сьогодні ми розповімо вам, дітки, про українського поета. А чому саме зараз? Бо день народження і день смерті його стоять поряд дев'ятого і десятого березня. Між цими днями сорок сім років життя, яке стало славою і гордістю українського народу.
Придивіться до портрета Тараса Григоровича Шевченка. І ви обов'язково зустрінетесь з його сумними очима, в яких затаїлись невиплакані сльози, біль і печаль. Високе чоло свідчить про високий розум. Ми ніби відчуваємо, як його переповнюють думи, про що він мріє. А мріяв він про свою долю безталанну, про далеких рідних людей, про Україну.
Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році в селі, в селі Моринці на Черкащині у бідній родині. Батька звали Григорій Іванович, а мати Катерина Якимівна. Жили вони в злиднях, працювали, щоб нагодувати велику сім'ю, п'ять сестричок і двох братів.
Грамоті малий Тарас учився з сіми років. Любив, любив він розповіді дідуся Івана Шевченка. Дідусь розповідав про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей, про повстання селян-кріпаків проти панів. Оповідання дідуся будили у Тараса думи про долю кріпаків, долю народу.
Почав писати вірші Тарас ще в дитинстві. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Знаєте чому?
Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі. Це такий музичний інструмент. Їх називали кобзарями. А Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою книгу «Кобзар».
Вже в шкільні роки малим Тарасом оволоділа пристрасть до малювання.
Вірші Шевченка перекладені різними мовами. Багато віршів покладені на музику. Це пісні «Заповіт», «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Садок вишневий коло хати».
Поезія Шевченка стала етапом в розвитку української літературної мови.
Сьогодні ми запрошуємо вас, малята, на заняття зліплення. Послухайте, будь ласка, уважно уривок з вірша. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпощиться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Дітки, цей вірш написав Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні пропонуємо, дітки, вам зліпити качечку. Для роботи нам знадобиться дощечка. Я буду ліпити жовту качечку, пластилін, щоб зліпити крильця та лапки, очі зліпимо та водичку, де буде плавати наша качечка. Спочатку зліпимо тулуб. Розминаємо пластилінчик, скочуємо його, витягуємо шию і формуємо голову нашої качки. На голові прищіпуємо пальчиками дзьобик, а позаду робимо хвостик, також прищіпуємо. Тепер, малята, будемо робити лапки нашої качки. Скочуємо ковбаску і ділимо її на дві частини. У пташечки дві лапки. Ось так. Формуємо лапки. Тепер робимо два крила. Також робимо ковбаски, а потім сплющуємо пальчиками, витягуємо. Тепер приєднаємо крильця качки до тулупа. Приєднаємо лапки знизу. Ось так. Зробимо два ока з чорного пластилінчику. Ось так, малята. Все поправимо, перевіримо. І тепер зліпимо для нашої качечки водичку, де вона буде плавати. Здавлюємо між, між долоньками, пальчиками витягуємо, сплющуємо. Ось так. Виходить такий млинець. Ось яка гарна качка вийшла у нас. Ліпіть своїх качок та висилайте нам фото роботи. Будемо чекати.
Малята, послухайте один із віршів Тараса Шевченка під назвою «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плуготарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейка не затих. А зараз я вам пропоную поспостерігати за моїм вишневим деревом та спробувати вдома зробити такий експеримент. Для роботи нам потрібно шаблон вишневого дерева, який ми вкладаємо у файлик, квіточки, які приклеїли до файлика, та згинаємо пелюстками їх усередину. Та водичка, за допомогою якої ми будемо спостерігати, як наше дерево розквітає. Зараз я беру водичку та бризкаю на наші квіточки. І ми з вами спостерігаємо, як вони будуть розквітати.
Тож давайте сьогодні, дітки, дорослі, вшануємо двісті дев'яту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.